Два, три, гоу!
Давай, так. Добре, я знімаю?
Так.
Добре. О, давай повертай, повертай, так розвертайся. О, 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 давай, давай, повертай, повертай. О, молодець.
О, ні. А ти так зроби. І так тут до мене зроби. Раз і все, так то він до мене зробив. Ось так.
Добре. Давай, сідай.
Арсенія, ти чого не возишся на ровері? Не хочеш? Ні. Ти просто так гуляєш.
Тата, зараз на тракторі до дідуся приїде.
А, ясно.
Мій тато там е, на тракторі тут вуйка різати від дрова.
Ага. Ясно, ясно. Ти на нього чекаєш, так? Угу.
Вже от відкрив фір.
Ясно. А ти вже в який клас перейшов?
Ну, пере, перейшов у другий, але вже піду до школи.
Другий, та? Не підеш? А чому?
Бо вчителька зі школи геть пішла.
Та. Тормози, Бодя, тормози. О, тормози. Повертай, повертай.
Вже надоїло.
Та. Що, йдемо до хати?
Так.
Ну ходи.
Так.
Давай запихай ровер на подвір'я. Та, запихай, давай.
Такий весь гімні.
Та ну нічого, то корова накакала, ну що зробиш?
Там його помиємо.
Та, дощ його, дощ його помиє. Добре. Ложи його. Добре. Вважай, не вимостися, хіба до коліс не вимостися. На, бери свій телефон.
Добре, тато.
На, ну подивись, що там я назнімав. Є трохи віддихни собі.
Та я в бронці, та я в бронці. Та є. Та я в брониці. Та є. Та я в бронці, я в брониці.